Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні десятки хмельничан схилили голову у хвилині мовчання. У День гідності та свободи, без промов, пам'яті полеглих. Нині хмельничани разом у молитві за військових, які виборюють свободу на фронті.
Благаємо Тебе, Боже, про особливу опіку і поміч нашого українського народу, Богом береженого війська нашого, що в особливий час сьогодні бореться за нашу незалежність.
День гідності та свободи присвячений двом революціям в історії держави – Помаранчевій та Майдану. Учасник обидвох, хмельничанин Анатолій Панчук, каже, щоб зміни в країні відбулися, кожен повинен почати із себе.
Для мене цей день, щоб я не забував, якою ціною дається свобода, і щоб ми доробили те, що ми почали. Я втратив своїх друзів, з якими я був на Майдані. Я теж отримав поранення, але більше мені шкода тих людей, які вже, ну, ніколи не обнімуть своїх рідних і ніколи нічого не зможуть зробити гарно для інших людей і для своєї родини. Оце найбільший біль, який мене турбує. Сам я готовий і далі боротися за Україну, скільки цього буде потрібно.
Спогади хмельничан про події Майдану різні, об'єднує їх прагнення боротися далі.
Я був особисто на Майдані, тут в нас в Хмельницькому. Я вірю в нашу перемогу і знаю, що вона буде, і ми все повинні робити для того, щоб вона якнайскоріше відбулася.
На меморіалі Героям Небесної Сотні та Героям російсько-української війни сотні світлин. Серед них наші земляки.
Я бачив Миколу Дзявульського, Дідича Сергія, з тих, що я безпосередньо знав тоді на Майдані, і вже зараз з нами немає. Тоді, будучи студентом, я собі малював якесь інше майбутнє. Свідомості додалося з того часу через ті події, через ту ціну, яку багато хто віддав ціною власного життя.
Нині на фронті українці захищають вибір, зроблений двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого. Ця дата вже увійшла в підручники з історії.
Були, на жаль, трагічні моменти, коли ми отримали перші звістки про загибель майданівців, Нігояна, Жизневського, вісімнадцяте-двадцяте лютого. Це найважчі спогади, тому що в ці дні я особисто втратив багатьох знайомих людей, друзів, які загинули на Інститутській, загинули на Грушевського, загинули за Україну. Ну і далі це все переросло в російсько-українську війну, тому що Росія ввела війська в Крим, ввела війська в Донбас, і українці пішли захищати свою державу, свою державність, свою свободу.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.